А зараз усіх аерофобів ми просимо відійти від екранів. На борту літака китайських авіаліній павербанк вибухнув просто в багажному відсіку над пасажиром.
Ай-яй-яй.
О, гляньте, боже, який жах. Полум'я виривалося з полиці, салон заповнився димом, а кілька пасажирів, не чекаючи вказівок, кинулися допомагати екіпажу гасити вогонь. На щастя, ніхто не постраждав, однак рейс екстрено посадили в Шанхаї.
Ви знаєте, хоча за останні 3 роки авіаперельоти для нас, в принципі, не актуальні, але небезпека з павербанками дійсно лякає. І тільки за останній рік в Україні сталося, вдумайтеся, майже 80 пожеж через павербанки, і так принаймні повідомляють рятувальники. А 150 пожеж через неправильну експлуатацію і павербанків, і генераторів. Тож як подбати про свою батарейку під час відключення світла так, щоб вона не спалила ваше житло? І чому не слід обирати дешеві батареї? Про все це далі в сюжеті.
Це кадри у одній з київських квартир. Власники помешкання вранці прокинулися від вибуху. Побачене шокувало. На столі розірвало павербанк.
Відразу думав, що це якийсь побутовий прилад. І достатньо швидко мій погляд перемістився на робочий стіл, де павербанк стояв на зарядці. І він просто палав.
Павербанк Євген купив на маркетплейсі. Коштував недешево – 3000 гривень. Чому вибухнув, не розуміє.
Я не знаю, що сталося конкретно в мене, тому що начебто напряму не було жодних причин для вибуху. Але я думаю, що це могло бути якась комбінація факторів. Це було дуже рано вранці, тобто сонце вже вставало, воно не могло його нагріти.
Лише від початку нового року в Україні сталося дві такі пожежі через павербанки. Один зарядний пристрій вибухнув у шкільній роздягальні у Білій Церкві. Загорівся просто у портфелі школяра. Ще один випадок стався в одеській квартирі, у ванній. Вибухом буквально рознесло житло, господарі залишилися без міжкімнатних дверей та вікон. Фото та відео, як вибухають павербанки, українці викладають у соцмережі частенько. Цей гаджет подружжя встигло винести на вулицю, щойно побачили, як з нього йде дим.
Боже, а якщо б нікого дома не було. Тікай!
Отаке. Дивіться, що робиться. Дивіться.
Чому вибухають павербанки? З цим питанням ми звернулися до експерта. Відповідь шокувала. Фахівець розкриває одну з шахрайських схем.
Произвідник берет, засипає піском три, наприклад, елемента, і один елемент живлення оставляє працездатний. Це може призвести до вибуху, так як стоять неравномірні батареї, які використовуються неправильно при подачі току на них.
А що то в нас сипеться?
А сипеться пісочок, друзі. Дивіться. Ось. Ось що нам продають в повербанках.
Павербанки мають літій-іонні батареї. Зазвичай заряджаються вони за 30 хвилин, а не за 2 години, як це потрібно. І це перша ознака, що з ним щось не так.
Можуть вибухати ті дешеві павербанки, які є неліцензіонними, які є зібрані без якоїсь марки.
Павербанки не можна накривати і класти біля себе, як зробив ось цей чоловік і ледь не згорів у власному ліжку. До того ж, треба уникати потраплянь сонячних променів на нього і не розміщувати біля високих температур та там, де є підвищена вологість. Зарядні пристрої повинні мати захист від перезарядження. Якщо його немає, слідкуйте за індикатором заряду.
Надмірне заряджання і розряджання павербанку. Тобто його не потрібно розряджати, старатися не розряджати в нуль, і так само не залишати його заряджати там на кілька годин, тим паче кудись відлучатися під час його зарядки.
Не можна кидати павербанк. Якщо ви бачите будь-які його дефекти або пошкодження, не використовуйте такий пристрій.
Може павербанк деформуватися, і це одна з ознак того, що його вже не можна використовувати, або він вздувся, до прикладу.
Якщо у вашому помешканні сталася пожежа через павербанк, одразу викликайте рятувальників. Якщо ви самі взялися приборкувати такий вогонь, не гасіть його водою. Накрийте цупкою тканиною, щоб не було доступу кисню. Але краще за все на такі випадки мати вдома порошковий або вуглекислотний вогнегасник.